Я сирота з Вільшаної, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюсь згадать, моя сизу узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я плакала, я молилась, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби ж я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову. Двоє, троє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубка, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила, полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько схоче. Не за себе, не за батька молилась неволі, ні, бабусю, за його, за милого долю карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала, занапастить душу. Якби не він, то, може б і занапастила. Страшно було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась, а він один на сім світі, один мене любить, а як чує, що убилась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде, одна я осталась, та й заплакала.